Я нічого не знайшов, а як щодо вас?
Знайшов пістолет. Майже нічого.
Так, нічого. Напевно, не найкраще місце для висадки. Так, Роване?
Що? Я думав, ми дістанемось до табору Браво.
Так, як я і казав, мабуть, що ні, бо це дуже далеко.
О, ну вибач, Бене. Принаймні, я позначив місце на мапі, замість того, щоб теревенити про джиу-джитсу.
Ого!
Ви читали про новий патч? Схоже, там є щось нове про будівлі та місцевість, які можуть руйнуватися.
Адаме, замовкни, це смішно.
Я подумав, нам варто про це пам'ятати.
А, гаразд, гадаю, нам можна йти буквально в будь-якому напрямку, бо нема ніякого лута тут.
Боже мій, Бене, ти буквально нестерпний. Принаймні, я позначив місце.
А! Чорт, що це було? Біжімо в укриття! Але куди? Тут нічого немає, Роване!
Заспокойся, Бене. Туди, де будинок із сіна! Вперед, вперед, вперед!
Якби ж то у мене був лут!
З усіма все гаразд?
Так, просто потряпина. У кого-небудь є бинти? Ні, нічого, вибач, я не знайшов ніякого лута. Просто невдале місце для висадки, на жаль.
Що з тобою таке, бро?
Зі мною в PUBG потрібна зброя. Треба висаджуватись у правильних місцях.
А ми тут у безпеці?
Звісно, в безпеці, ми за будинком. Що? Як?
Я впевнений, що це оновлення, про яке я казав.
Адаме, не будь смішним!
Гаразд, думаю, що нам потрібно зробити?
Дерев'яна хатина, вперед!
Добре, добре.
О, боже!
Боже, це було близько. У кого-небудь є стимулятори?
Ні, вибач, чувак, я взагалі нічого не знайшов. Через те, де ми приземлилися.
О, ну вибач, Бене, а знаєш, може завалиш його своїм гівняним джиу-джитсу? Це нікому не нагадує дитячу казочку.
Боже мій, Адаме, замовкни.
Я не відчуваю себе тут у безпеці.
Адаме, ми за дерев'яною будівлею, звісно, ми в безпеці.
О боже! Е, бетонна будівля! Бетонна будівля! Вперед! Вперед!
Тут ми точно в безпеці, так?
Не знаю, чувак.
Ми маємо бути в безпеці від нього. Єдина реальна проблема зараз — це лут. Розумієте, про що я?
Боже мій, Бене, знаєш, наступного разу я дозволю тобі говорити, поки літак не викине нас в океан. Так буде краще.
Так, напевно.
Хлопці!
О, візьми себе в руки.
Хлопці! Ти буквально нічого не зробив! Нічого не зробив! Він націлив на нас гранатомет.
Боже мій, Адаме, усе гаразд. Ми за бетонною будівлею.
Але в патчноуті сказано, що...
Адаме, боже мій, заспокойся, гаразд? Це бетон, друже. Чудове місце для старту, Роване. Вийшло останнє оновлення PUBG сезон хаосу, в якому можна руйнувати місцевість і будівлі.
Так, цього року PUBG святкує кожну несподіванку, якою гравці можуть створювати хаос.
Тож висаджуйтесь там, де є гарний лут, на Санхоку, і створюйте хаос.
Вибач, Бене, вибач, я намагався позначити місце на мапі. А якщо ви хочете пограти у щось круте, тоді завантажуйте другий сталкер. І підписуйтесь.
Я битимусь з тобою, Роване.
Почнімо!